Останнє повернення. Нарешті я у рідному місті, проговорив Андрій. Він був солдатом Збройних сил України, добровольцем, який, коли почалося повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року на територію України, кинув усе та пішов захищати рідну батьківщину. Перебуваючи на фронті, Андрій, попри все, мріяв створити власну сім'ю та збудувати великий дім для своїх батьків. Якось уночі почався масований обстріл позицій, одна з яких була Андрія. Ворог намагався штурмувати ці укріплення, але хлопці відбивалися як могли. Обстріл тривав годинами. Здавалося, що це пекло ніколи не закінчиться. Проте їм вдалося втримати свої позиції. Після важкого штурму Андрій був відправлений на ротацію. Потрапивши у рідне місто, він якнайшвидше вирушив до власного дому. Зайшовши до хвіртки, він побачив Джека, його собаку, яка була його вірним другом ще з дитинства. Андрій нахилився до нього, провів рукою по шерсті й тихо промовив: «Привіт, друже, пам'ятаєш мене?» Проте Джек навіть не підняв голову, лише ліг на землю і тихо застогнав. Андрій здивувався, але не звернув на це особливої уваги. Він швидко подався до рідних дверей дому. Відчинивши їх і переступивши поріг, Андрій зайшов у давно знайомий йому коридор. Знявши свої старі берці, він голосно окликнув: «Є хто вдома?» Та відповіді не було. Він пішов до своєї кімнати і завмер. Там сиділа його мати з фотографією в руках. Вона тихо плакала, притискаючи зображення до грудей. Андрій швидко підійшов до неї і ніжно обійняв, але вона не відреагувала. Його серце стислося. «Мамо, це ж я, Андрій, я вдома», – вигукнув він, але її сльози лише посилилися. Погляд Андрія зупинився на фотографії, яку вона тримала. Це було його власне фото. У кутку фотографії виднілася чорна стрічка. Він відступив на крок, мов блискавкою уражений. Раптом спогади нахлинули. Він зрозумів, що загинув тієї ночі під час того самого обстрілу напередодні довгоочікуваної ротації. Мати сиділа, плакала і промовляла крізь сльози: «Синку, чому ж ти пішов? Чому ти залишив нас?» Андрій відчув, як у грудях щось стискається, але це вже не біль тіла, це була інша, нестерпна порожнеча. Він простягнув руку, спробував торкнутися її, втерти сльози, але пальці пройшли крізь повітря. «Мамо, я так хотів тобі сказати, як я сильно люблю вас», – прошепотів він, розуміючи, що його голос вона ніколи більше не почує. Він обернувся до коридору, де знову сидів Джек. Собака, наче відчувши щось, підвів голову і тихо заскавчав. Андрій посміхнувся крізь сльози, подивився востаннє на матір і залишив дім. Тепер він був частиною іншого світу, але його любов і пам'ять завжди залишатимуться тут, у рідному домі, серед тих, кого він захищав до останнього подиху.
Останнє повернення – це тиха, але дуже сильна історія про воїна, який віддав своє життя за батьківщину, і про дім, у який він так мріяв повернутися. Цей текст про те, що війна не закінчується на полі бою. Вона живе в сльозах матерів, у мовчанні рідних стін, у погляді вірного собаки, який чекає, навіть не розуміючи, що сталося. Це оповідання нагадує, що кожен полеглий мав мрії, плани, близьких людей і любов, яку ніс у серці до останнього подиху.